Дорогі друзі, довіряю вам нову телеідею. Я би запросив вас послухати нашу розмову із моїми внуками. Як людина я щасливий. Бог дав мені прекрасних донечок, прекрасних зятів. І ось уже в них появились їхні діти, внуки. Це дуже дорогі для мене люди. І їх питання, їх тривоги, їх шукання мене тривожать. І у цьому телепроекті ми будемо вести розмову про те, що цікавить внуків.
Дідусю, а скажи, що робити, коли самооцінка на нулі? І в таких ситуаціях чи важливою має бути думка інших людей про мене і про мої вподобання та думки?
І тебе посправді це тривожить у твої роки?
Так, тому що зараз таке суспільство, що з тим не дуже легко справлятись.
Дорогенька, ти ставиш питання про самооцінку. А я от думаю, через призму чого ти оцінюєш себе. От в яке дзеркало ти дивишся і в ньому шукаєш відповідь про власну, про власне достоїнство, про власну цінність, значимість у цьому такому калейдоскопічно, ну, такому великому світі, де так багато деталей, речей, процесів. Самооцінка. Можливо, я допоможу тобі в цьому от такими двома історіями. Історія перша. Історія із Біблії. Це час творення світу Богом, який мав мудрість, мав бачення, мав ідею, як будь-який творець, він вишукував ідею для свого творення. І ось ми бачимо у книзі «Буття» в першому розділі Бог творить. Спершу він засвітлює світло. Так і сказано. В самому початку він каже, хай буде світло. Тобто він хотів творити це у світлі, щоб було видно, що робиться, як робиться, до чого доходить. І коли він почав творити світ, то уже на третій день при світлі він побачив своє творіння і оцінив його так. Гарно виходить, прекрасно виходить. Так і написано, він три рази під час свого творіння оцінював свою роботу як якісно виконану роботу, як достойно виконану роботу. Йому особисто подобалось, як творцеві, те, що він сотворяв. І вже десь на шостий день він приступив до створення людини. Ти теж людина, представник людського світу або представниця людей. І коли Бог сотворив людину, то він на початку цього творення задався такою ціллю. Він сказав, от, от людину сотворимо по-особливому. Людину створимо унікально. От зробимо так, щоб людина була похожа на мене. Так задумав Бог. Він сказав, сотворимо людину за образом і подобою своєю. Це нібито, ну от, людина нібито такий якийсь творчий автопортрет невидимого художника. Але це був Бог. І він виявився або виразився у всьому красивому світі. Це був мудрий творець. І коли він дозволив людині виразити себе, мені вже здається, уже у цьому є певна відповідь нашого достоинства. Якщо ми несемо на собі образ Божий, якщо ми схожі на Бога, то, напевно, і відношення наше до нас має бути через призму цього. Ми не щось маленьке, нікчемне, закинуте, забуте, присипане. А у нас, як у творіння, як у виду творіння, є місія нести образ і подобу Божу.
Коли Бог сотворив людину, написано, Він сотворив її людиною або людину сотворив чоловіком і жінкою, мужчиною і жінкою. Тобто людина – це і дівчина, і хлопець, і дядько, і тьотка, чоловік і жінка. Оце є людина в ємності цій. І коли він її сотворив, то він подивився на неї та каже, взагалі прекрасно дивиться. Тому що вони справді красиво дивились. І от я думаю, що от розуміння нашого походження від Бога дасть нам одне розуміння про себе. От через призму оцього розуміння ми сприймемо себе в одному вимірі, в одному значенні. Але тепер я розкажу ще одну тобі картину. Через деякий час на місці творіння Божого появляється змій. Його ще називають сатана, диявол. І коли він появився, він подивився на все це прекрасне. Подивився на взаємовідносини між чоловіком і жінкою, які були в гармонії, в довірі, в простоті, в щирості. Ну, переповнені щастям взаємовідносини. І щось сталося із ним, і він спровокував жінку проти чоловіка, людину проти Бога, кинувши зерно сумніву в лозі, в логічності походження людини, в, в зерно сумніву щодо призначення людини на землі, щодо можливостей людини на землі. Він кинув зерно сумніву і запропонував їм альтернативу. А він сказав, а ви попробуйте ще оцю сторону життя, а ви ще ж куштуйте із ось цих плодів. І ми читаємо, це загальновідома історія, і тобі ця відома історія, що людина скуштувала, Єва скуштувала. І коли вони скуштували від цього дерева, щось із ними сталося. Вони побачили себе в іншому світлі. Вони побачили себе в іншій іпостасі. До цього часу вони дивились одне на одного і подобались одне одному. І любили одне одного, і довіряли одне одному, і дружили. Ну, по суті, до цього часу ніщо не мішало їм повноцінно насолоджуватись життям і бути від цього щасливими. Але прийнявши іншу думку, думку про себе, вони і побачили себе в кривому дзеркалі. Вони побачили в присутній особі свого ворога, суперника. Почалось змагання. Вони відчули себе осоромленими, нікчемними, е, ну, загнаними в кут. Коли до них знову прийшов Бог, Е, і сказав: люди, де ви? Ми ж привикли зустрічатися, мати розмову одне з одним. А вони сказали, нам невдобно, ми вже не відповідаємо стандартам, ми не такі, як би хотіли бути, ми голі. І от Бог задає таке питання: а хто тобі сказав, що ти голий? А хто тобі сказав, що ти ніщо? А хто тобі сказав, що ти нічого не стоїш? А хто тобі сказав, що ти недостоїн? І от по-твоєму, от хто ж тобі сказав, що ти нічого не стоїш? От хто занизив твою самооцінку? Хто звів тебе до нуля або зводить? От хто це робить у твоєму житті? Бог, який на небі, чи хтось інший?
Хтось інший.
Хто це?
Сатана.
Сатана. Та я думаю, донечко, що якщо говорити про самооцінку, дуже важливо вибрати правильне дзеркало. Коли ти дивишся на себе в дзеркало Боже, ти прекрасне Боже творіння. В тебе висока достойна ціль у житті на землі. За тебе помер сам Божий Син, щоб вернути тобі всі достоїнства і сили. Більше того, ми читаємо, що перш чим Бог сотворив людину, Бог сотворив весь світ перед нею. Тобто можна прийти до висновку, що весь світ сотворений Богом, був сотворений не тільки для Бога, а для людини, яка прийшла в цей світ. Значить, ти настільки достойна, настільки цінна, що Бог, передбачивши всі твої потреби, сотворив для тебе все суще. І через призму цього, коли ти будеш сприймати себе, в тебе ніколи твоя самооцінка не опуститься до нуля. Ти ніколи не обереш для себе бачення, яке каже про тебе неправду. Бо автором брехні є не Бог. Автором брехні є диявол. Сьогодні, по суті, усі проблеми між людьми от виникають від брехні. Хтось на когось щось наговорив, хтось про когось щось неправильно подумав, хтось в комусь розчарувався, а це, по суті, брехня. І от складається от така картина е, І самоприниження, і нещастя, і відчуття непотрібності. Тому моя рекомендація тобі, щоб ніколи не падала твоя самооцінка. Дивись на себе очами Бога. Сприймай себе так, як ти і є у задумі Божому. І тоді твоє життя буде зовсім в іншому вимірі. Ти не будеш залежати ні від чужих думок, ні від чужих оцінок. Бог приймає нас як вінець свого творіння. Отож, цінуймо себе ціною Божої любові. І як аргумент прочитаймо фрагмент із Біблії. Псалом сто тридцять дев'ятий. Сказано так: «Куди піду від Духа Твого? Куди втечу від Тебе? Зійшов би я на небо, ти там. Піду до мертвих, і там ти. Якщо я полечу на крилах вранішніх вітрів до берегів найдальших морів, і там рука Твоя буде провадити мене, і там сила Твоя буде підтримувати мене. Коли б я сказав собі, напевно, я сховаюсь у темряві, і лише ніч буде моїм світлом навкруги мене. Але навіть і темрява не буде темнотою тобі. Ніч світить тобі, як і день, бо темрява і світло для тебе одинакові. Ти створив усі внутрішні органи тіла мого, з'єднавши їх разом в утробі матері моєї. Дякую тобі за те, що ти створив мене так досконало. Твої діла є чудові, і я добре знаю про це. Очі твої бачили зародок мій у дні, і усі дні, призначені для мене, були записані в книгі твоїй ще перед моїм народженням. Як дорогоцінно є для мене знання, Боже, що Ти постійно думаєш про мене.